За що я люблю свою рідну мову? За чарівну силу наголосів. Коли на теренах цвіте терен, і коли не кожне об'єднання спричиняє об'єднання. Але у будь-якому випадку лише чорнослив і лише разом. За що я люблю свою рідну мову? За підступність кличного відмінку. Коли звеш її так ніжно, Валеріє, а його так завзято, Валерію. Головне не переплутати. Хай вас філологічний Бог оберігає від форм Анатоліє, Григоріє, Юріє. За що я люблю свою рідну мову? За невичерпаність фразеології. Коли можна підбивати клинці, смалити халявки, але при тому тримати язика за зубами. А як спитають, то наговорити сім міхів гречаної вовни. Чи порадити не пхати свій глек на мою капусту. І поговорити, поговорили, але й зайвого слова впоперек не сказали. За що я люблю свою рідну мову? За гумор у прислівниках. Коли зачесати коси назад і зачесати коси назад – зовсім різні процеси. За що я люблю свою рідну мову? За споконвічну гендерну плутанину. Коли у класика Сибір неісходима, а в орфографічному словнику Сибір все ж таки він. За що я люблю свою рідну мову? За вміння в навчанні не цуратися свого. Коли лайки стають вподобаннями, шери поширеннями, а невимовний краундфандинг потужним спільнокоштом. За що я люблю свою рідну мову? За самобутність українських тварин. Коли коти нявкають, собаки гавкають, свині рохкають, горобці цвірінькають, а соловейки тьохкають і над гаями розлягаються. За що я люблю свою рідну мову? За глибину почуттів односкладних речень. Світало, бралося паморозю, жилося, вільно дихалося в Україні.